У нас 12 година.
У вас нікого немає.
Прошу?
Там нема нікого, так?
Ні, ні.
Угу.
Добрий день ще раз. Починаємо роботу комісії. У нас кворум є.
Добре, добре, дякую.
У нас на порядку денному є на даний момент
Все добре, все добре.
чотири питання, п'яте різне. П'яте різне. Членів комісії, депутатів, є якісь зауваження до порядку денного?
Немає.
Хто за? Так, розглядаємо перше питання. Про план роботи обласної ради на певне півріччя. Доповідає Юрій Ройко.
Шановні колеги, згідно статті 34 Закону України про порядок делегування повноважень виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, обласна військова адміністрація здійснює повноваження, делеговані їм обласною радою. І відповідно до цього було дано доручення керівникам структурних підрозділів обласної державної адміністрації щодо підготовки пропозицій до плану роботи Волинської обласної ради на перше півріччя 2024 року. Відповідно, оце їхні пропозиції. Вони викладені в розрізі загальних питань, в розрізі засідань постійних комісій. І тепер ми маємо розглянути ці питання на засіданнях постійних комісій і з доповненнями, коригуваннями винести на сесію обласної ради. Зокрема, оце перша ваша комісія розглядає план роботи на перше півріччя 2024 року.
Тут всі профільні
Да, всі Да, структурні підрозділи, профільне управління, департаменти ОВА дали свої пропозиції щодо ну, в першу чергу, виконання обласних і регіональних програм Волинської обласної ради.
управління. Маєте що?
Ні.
Ну, я перегляну, я не маю якихось суттєвих зауважень. Може, в процесі роботи профільної комісії ще виявиться. Немає зауважень. Хто за? Рішення прийнято. Так, наступне питання. Про розгляд звернення управління патрульної поліції Волинської області, Департаменту патрульної поліції України. Інформуємо, якщо Дмитро. Я одно ще скажу пару слів. Останнє на самому крайньому засіданні обласної ради було прийнято обласною радою рішення про внесення змін до рішення обласної ради від 16 липня 2023 року.
Про порядок виділення коштів на військові підрозділи і всім, що пов'язано з обороною. І воно вимагає зараз погодження від профільної комісії ці кошти, які йдуть на забезпечення військової частини обороноздатності держави. Зараз у нас є подання на суму. Ну, да.
2 мільйони.
Так. На суму 2 мільйона від поліції. Два слова. Так, щоб ми не вникали в те, що нам не треба, да? А тільки те, що треба і можна.
Шановні члени комісії, в листі все було відображено попередньо, там, що ми закидали в листі прохання, і дуже просив би підтримати наше прохання для забезпечення безперебійного виконання службових повноважень саме відділу безпеки дорожнього руху, який у нас функціонує в управлінні патрульної поліції. За 2023 рік нами було забезпечено саме безпосередньо відділом безпеки дорожнього руху, забезпечено понад 100 супроводів різного характеру. Це і зброя, це і посадові особи, іноземні посадові особи, і зустріч президента. І для якісного супроводження і забезпечення цього самого процесу просимо транспортний засіб Шкоду Октавію більш з двигуном 2.0, тому що на оснащенні, на озброєнні патрульної поліції немає таких транспортних засобів, які ефективніше працювали, тобто потрібно з потужнішим двигуном. Ми цей автомобіль спеціалізуємо, і він буде забезпечувати тільки супровода охоронюваних осіб і саме вантажів різного характеру. То просив би підтримати, сума орієнтовно 1 520 000 і 400 тисяч на обслуговування транспортних засобів. Вся інша сума, яка буде, це специфікація, пенсійний фонд і враховуючи те, що сума транспортного засобу може зрости самими виробниками, то передбачили саме на ці потреби.
Це має бути 2.0 дизель.
2.0, так.
Добре. Ну, я не маю заперечень. Немає заперечень депутатів, немає заперечень.
Підтримати.
Хто за?
Анатолій Миколайович, я перепрошую, позиція профільного управління відповідно до умов нашого рішення. Має бути висловлена.
А ми зараз будемо говорити, коли будемо військові, а по патрульній поліції воно дуже все прозоро і відкрито.
І в нас представники.
Тобто там немає якби. Я мав консультацію з головою ради, тут, ну, скажімо, це треба. Тому, скажімо, якихось питань і, ну, нікого не визиває.
Ми підтримуємо.
Правильно? Так, все за.
Дякую.
Рішення прийнято. Так, все, ви можете працювати. Про розгляд звернення військової частини 2466.
Це на стрілецьке наше. Це ваша частина, це ремонтна частина.
Так.
Тут можна чуть так предметніше?
Однозначно. Дозвольте.
Прошу.
Шановний голово, шановна комісія, командування військової частини звернулося до вас з клопотанням про виділення фінансового ресурсу для подальшого розвитку виробничих спроможностей військової частини. Зокрема, в минулому році, протягом 2023 року, завдяки допомозі і тим фінансам, які були виділені за сприяння обласної ради, ми змогли фактично відновити ремонтний цех. Тут є кілька фотографій, щоб було розуміння, як воно було і що стало.
За минулому році, так?
Це за минулий рік. Так, за минулий рік. 2 мільйони 348 тисяч, здається, якщо я не помиляюся, було виділено нам субвенцій за минулий рік. Ту роботу, яку ми провели, дала можливість нам збільшити виробничі спроможності в 3 рази, фактично. Якщо ми в 2022 році зробили 58 ремонтів автомобільної техніки, то за минулий рік 154 ремонти. В цьому році, знову ж таки, завдяки тій проробленій роботі, яка була після інспекції командування повітряних сил, нам визначено завдання і на нас покладають зараз надію в тому, що ми впораємося з тим завданням. Вже виїзні ремонтні бригади рік працюють і займаються відновленням систем протиповітряної оборони комплексів «Бук-М1» і в тому числі освоїли і вже на сьогоднішній день здійснюють відновлення, ремонт шасі, виключно шасі зенітних установок «Гепард». Є бачення командування повітряних сил про те, щоб більш складні і трудоємні роботи, техніку, верніше, яка потребує більш трудомістких робіт, переміщати для ремонту, власне, в Луцьк, оскільки Луцьк є територією більш, скажімо так, безпечною, ніж південні райони. Ремонтна база повітряних сил ще одна існує в Василькові, які на них покладено завдання забезпечення більше поточних робіт. От. В цьому році просимо ті кошти для того, щоб провести ремонтні роботи, власне, будівлі цеху регламенту і ремонту спеціальних робіт.
Ви просите 1 315 000.
Це виключно на будівельні матеріали. Ми визначили одну з будівель, яку повинні привести до належного стану.
Ну, я бачу, тут розписано все. Представник адміністрації. Бо дивіться, тут воно вимагає змін до програми.
Так.
Тобто ми в межах тої програми, але там треба зміни.
Я зрозумів. Шановні члени постійної комісії, ми завжди приділяємо Особливу увагу для наших військових підрозділів, які дислокуються у нас на території області, і в тому числі для військової частини, яка сьогодні звернулася із клопотанням про виділення коштів. І вже раніше в рамках цієї ж програми виділяли для них кошти. Вони є учасниками програми матеріально-технічного забезпечення військових частин на 21 і 25 роки. І завдання, про які і плани, про які говорить Володимир Миронович, вони дійсно є актуальні і потрібні. І тому я прошу членів постійної комісії підтримати їхнє клопотання.
Добре. Вирішили погодити звернення до військової частини номер А2466 від 31.24. Висновки постійної комісії направити Волинській обласній адміністрації. Нема заперечень? Нема заперечень. Доповнень немає нічого пропозицій.
Немає.
Все, за. Наступне. Про розгляд звернення військової частини 7028. Маховський Орес, прошу.
Звернулася частина А7028. Аналогічні звернення від цієї частини пішли по всіх територіальних громадах. Питання, які підняті, стосуються на 24 рік, на поточний рік видатків, які необхідні квартирно-експлуатаційній частині міста Володимир, на балансі якої знаходяться всі ці пункти постійної дислокації, складські господарські приміщення, для того, щоб у 2024 році здійснювати їх забезпечення, поточні ремонти і все інше. Тобто таке звернення на обласну раду, таке звернення на 54 громади. Ну,
У мене є таке питання.
це наша сота бригада.
Крім того, в мене є питання. Сума 58 практично мільйонів. Це має бути на 24 рік?
Так, це на 24-й календарний рік.
Це воно має 58 мільйонів забезпечити з обласного бюджету?
Ну, це сума, на яку вони звертаються, власне, до обласного бюджету. До громад в них інша сума в прив'язках, наскільки я розумію.
А можете сказати, яка загальна сума?
Ви маєте на увазі загальна сума?
По цьому клопотанню.
На той об'єкт.
По суті бригаді, так.
Там, на той об'єкт.
Зараз не можу сказати через те, що там не розписувалося безпосередньо, але хотів би принагідно поінформувати членів комісії, що Нами скерований лист для голів територіальних громад з метою забезпечення військових підрозділів у 2024 році матеріально-технічного забезпечення із бюджетів територіальних громад виділити 10% вільного залишку коштів в якості субвенції для того, щоб ми могли в подальшому вирішувати ось такі питання, з якими звертаються до нас.
А скажіть, чи маємо якийсь відгук від тих громад? Чи якась вже погодила письмово, усно?
Значить, на сьогоднішній день є відповіді десь біля 10 громад, але вони ці питання будуть розглядати в поточному місяці на сесіях і приймати рішення.
Ну, тут зрозуміло, що на це, але в принципі є позитивна.
Є розуміння ситуації, я думаю, що позитивні відгуки.
Антон Іванович, якщо дозволите, ні, ви розумієте, чому питання таке отак звучить? Ви повинні знати, 50 оцих мільйонів, умовно, це щось вирішує, не вирішує. Чому 50, а не 150, або не 20? Ну, в такому плані розмова йдеться. Тобто це, скажімо так, на 24 рік повна сума. Чи, можливо, це просто от початок якогось там процесу. В такому плані. Що ви дійсно, що ви очікуєте від громад отримати? Який кінцевий результат? Скільки ви маєте отримати коштів?
Ну, якщо говорити про ті кошти, які ми просимо від територіальних громад перерахувати, то це загалом, якщо брати 10% від залишку, це десь в районі 140 мільйонів.
Дивіться, чому ми задавали питання, скільки цілий об'єкт коштує? Бо ми стикнулися в процесі попереднього року, витрат бюджету попереднього року, коли давалися кошти на об'єкт, який не мав перспективи завершення в ближчому майбутньому. І тому наше рішення обласної ради було, що об'єкт має бути, ну, завершений або 75 зараз на даний момент готовності, що ми його завершимо. Бо ми вкладаємо зараз доволі велику суму, як для області, ну і як, в принципі, чи правильно ми перерозподіляємо ті кошти, чи іменно це треба, чи забезпечити ту військову частину, бо ті кошти можуть йти тільки на військові частини, чимось іншим. Тобто ми хочемо зрозуміти правильність, ну, використання даних коштів.
Бо знаючи командира цього підрозділу, то він може попросити і 200, для нього це не гроші. А і чи буде він тут ще на ППД, чи не буде, ми цього того ще не знаємо. Навіть не знає, думаю, високе командування цього.
Так, на сьогоднішній день це питання ще врегульовується.
Ну, от.
Ось. Ну, власне, можна було б клопотати про надання більш конкретної інформації з приводу того, які суми, на які приміщення і в які терміни вони хочуть їх отримати, а тоді прийняти рішення.
Ну, погодьтесь, воно якось не визначено. Ну, тобто, ну,
Ну,
От ми виділяємо 58 мільйонів, і з бюджету вони йдуть, а що вони принесли? Посилили обороноздатність краю, армії, держави, чи просто воно десь воно там зависло, щось будується, щось робиться. Ну, воно рано чи пізно треба це робити. Тільки чи то робити сьогодні, чи то робити завтра.
А що Юрій Михайлович казав на це?
Мені здається, що їх треба підтримати. Ось, і більш детальну інформацію вони нададуть під час розгляду цього питання.
Воно ви ще будете розглядати в себе комісії?
Безпосередньо.
Ні.
Ні, у нас по рішенню обласної ради тут одне.
Ні, ні. Тільки вас.
Да.
Ну, напевно, підтримати, не підтримати, але ж кажу, тут невизначеність дуже така велика. Ну, під що? Розпочнуться роботи, коли вони закінчаться? Дійсно, як це вплине на кінцевий результат? Ми не знаємо цього.
Це наша сота, так? Да?
Так. Я знаю, що тільки міська рада виділила в цьому році 100 мільйонів.
Але ні, ми виділяли і будемо виділяти. Питання на що?
Звичайно.
Да. Я розумію.
Чи є оце першочергове, чи це не є першочергове? Чи ми не закупаємо гроші в довгобуд? Це мене цікавить.
Я думаю, якби був представник від військової частини, який більш достеменно володіє цими питаннями, тому що
Представника як керівника бачив 4. Бо ще я не знав, що то буде іменно це розглядатися.
Підтримати, сесія буде.
Дивіться, в якому часі ви можете нам дати більш розгорнуту інформацію по тому об'єкту?
сконтактую із КЕВ, із Ткачуком. Я думаю,
Якщо я не помиляюся, він є на Волині зараз.
якщо є, то це буквально день-два і інформація.
Ми можемо ще в середу провести комісію? Давайте ми комісію проведемо в середу, в такий же час, в 12 годині.
По тому питанню якраз.
От, тільки то єдине питання. Щоб ми могли пояснити і депутатам, ну і суспільству, ну, як ми використовуємо ці кошти, щоб не було.
Зорієнтуватися.
Ми не будемо довго затягувати, але керівник є тут. Я думаю, що він, можливо, там все дуже добре. І ми не заперечуємо. Ну, але десь сумнівся гуляє.
І ми за те, щоб допомагати, і допомагати, і допомагати.
Ні, то навіть не дискутується.
Але
Гроші, згідно нашого рішення обласної ради, останнього це було, що 70% всіх коштів, 75% перевиконання бюджету йде виключно на армію.
75.
Ми це будемо протримуватися. Тільки на що конкретно армія, нам би теж треба було знати.
В середу о 12 годині. Нема заперечень. Хто причетний до того, ви повідомите ще члена комісії, що в середу о 12 годині.
Угу. Добре.
Добре? Всім дякую на тому засіданні. В різному у нас нічого немає. У нас нічого немає.